Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Хто варить і смажить, готує як слід. Сніданок, вечерю і, звісно, обід. На діток слухняних, звичайно, чекає, смачненькими стравами всіх пригощає. Дітки, хто це? Вірно, це кухар. Розглянемо картинку, подивіться. Тут на картинці зображений кухар. Що робить кухар? Вірно, кухар готує різні страви. Він варить борщ, суп, кашу, компот. Сьогодні, дітки, я теж пропоную вам побути кухарями. Ми приготуємо печиво для гостей. Наші іграшки дуже хочуть мати смачне печиво для гостей, і ми сьогодні його приготуємо. Для роботи нам потрібна дощечка для ліплення та пластилін. Але спочатку ми приготуємо наші пальчики і ручки до роботи. Я печу, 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 діткам всім по калачу. Зверху маком потрушу, в піч гарячу посаджу, випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Добре, наші ручки готові до роботи. Тепер будемо виготовляти наше печиво. Дітки, для цього нам потрібна дощечка для ліплення та пластилін. У мене він помаранчевого кольору. Шматочок пластиліну треба розділити на два шматки. Більший і менший. Ось подивіться, я розділила наш пластилін. Із великого шматка вийде велике печиво, а з маленького яке? Маленьке. Дітки, щоб зліпити печиво, потрібно зробити із шматочка кульку. Ви вже знаєте, як ми робимо кульку? Для цього ми гарненько розминаємо пластилін, кладемо його на долоньку, зверху накриваємо долонькою і коловими рухами зробимо кульку. Або, дітки, це можна зробити на дощечці. Дітки, подивіться, ось такі кульки в мене вийшли. Щоб з цих кульок зробити печиво, беремо велику кульку, кладемо на долоньку, зверху накриваємо долонею і сильно притискуємо, розплющуємо наш пластилінчик ось так. Дивіться, яке печиво в мене вийшло гарне. І маленьку кульку так само кладу на долоньку, притискую.
Ось таке печиво в мене вийшло, дітки, різне за розміром, велике і маленьке. Бажаю вам успіху, чекаю ваші роботи. До побачення!